Мені 52 роки, я косметолог. І пройшовши концепцію здоров'я, хоча я з БАДами знайома вже дуже давно, але отримала результат саме на коралі, тому працюю зараз тільки з ним. Позбулася мігренеподібних болей, які мене переслідували. Зранку вставала постійно шумом у вухах, минуло. Тахікардія, аритмія, це все пройшло. Отримала результат по гінекології також плюсом. Ну, а найяскравіший результат в мене був на колагені, це після концепції здоров'я. Якщо комусь буде цікаво, потім є фото. <clears throat> Ну і зараз моя мама, яка має артрит, у якої права нога практично була неходяча, після концепції здоров'я, і зараз проходить білурон, і деякі там з БАДів вживає. Також отримуємо гарний результат, але це ще в нас в процесі лікування. Також позбулася алергії, яка в мене постійно виникала, і мій син, якому 16 років, який також мав алергію, також після концепції здоров'я це все минуло. Тому раджу вам, пробуйте. На продукті я близько 2 років, але результат маю ну просто чудовий. Дякую.
Супер, дякуємо.